Ану почекай. Шістнадцять є? Я буду лаятись.
Вітаю вас, пані та панове, на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр, і ми продовжуємо нашу гру про лисичку та її лисеняток. Е, минулого разу ми отримали навичку для нашого мілкотнюхи. Е, сьогодні, надіюсь, у нас вийде якось її використати. Е, подивимось. Е, продвинулись ми ще трішки далі в історії, в пошукі нашого четвертого мілкого. Так що будемо дивитися. Йдемо знову на цей, на цей завод. Е, наскільки я пам'ятаю, тут аж нас пропусте. Так, нас тут пропусте, все гаразд. Е, будемо дивитися, що там до чого і як воно. Так, ви йдете? Гавняв. Пішли. Ні, не сюди. Е, я не знаю, від чого залежить сам пошук навичок. Чи нам потрібно шукати оті мусорки якісь, щоб мелкотня копала там. Будемо поки дивитися, шукати четвертого, а там, може, по ходу діла і знайдемо те, що треба. Ви йдете там чи ні? Повільно зовсім. Так, давайте далі шукати, обшукувати цей завод. А ми тут наче не були, ні? А де це ми? Там. Там якась... Ось. А, знаком питання це навички відмічаються. Це чудово. Так, а... <laughs> Хай риє. Щось нарив. І знову той самий. Використовує свої сенсорні здібності, щоб знайти більше їжі. Клас. Сенсорні здібності. Як, як твої сенсорні здібності використати? Так, слухай, може... А, це мене тут чуть-чуть, я зрозумів. А я вже думав, ці знаки питання це те, що нам потрібно. Так, я так розумію, це тут, так, небезпека. Так, тут небезпечно. А можливо, це так здалось. Можливо, просто це подію якусь показує. Не знаю. Але було страшно. Оп, а ви зможете перестрибнути? Так, так. А, та, а, це... О, малесенький! Ти забився там? Зараз я те спущусь. Чекай. Е... Я тут спригнути. Тихо, тихо, не пригайте. М. Я надіюсь, хоч другий не... А, ось тут можна спуститися. Оп.
Ти сюди, малий. Ти як? Ти в порядку? Ти сюди. Дай я поглажу. Тебе ж погладить можна. А чого я його не можу погладити? Не хоче гладити його. Прикинь. Так, що це? Що це? О, мелкий, давай! Красавчик! <laughs> Все, клас, ми його пропихнули. А нам що далі тепер? Надбано навичку пролізти. Nice. Так, тепер ви, мілкотня, пішли. Де цей? Гей, привіт! А, це взять його. А як їх погладить? А, уверх погладить, точно. Милота? Милота. Так, куди ми далі йдемо, я не зрозумів. Це ми назад вертаємося. Ну, вже дійдемо сюди до кінця, подивимося, що тут. Може, що цікаве. Взагалі нам щось ні їжа не попадається, нічого. Опа! Ану. Давай. Найди щось нам. А, ми тут були вчора. Диви, грибочок приніс. Ха-ха. <laughs> Клас. Молодець. О, тепер мелкі самі собі їсти знаходять. Це класно. Це прям, це прям офігенно. Тихо, тихо. Назад, назад. Всі тут? Там ворожина, але ми там можемо щось викопати, але краще туди вже не будемо йти, добре. Так, ідемо де-інде пошукаємо їжі. Опа, чую. А-а-а. Обережно копаємо. О! Ще красота. Я вже як професіонал викопав, поняв? Так, вони, надіюсь, хоч трішки наїдяться, щоб ми змогли по пообслідувати. Ой, де це ми взагалі? Ну та, сюди. А пішли ще он туди на знак питання сходимо. Якщо це якісь поді... Блін. А ви тепер всі три перепригнете? Ти як всі як один! Хоча! Красавці! Пішли ще оце сюди, здається, та? Так, нам сюди сходить. І сюди. Запригай. Так, ось тут, здається, так, в самому кінці якась має бути подія. Давай дивитися. Їжа.
А? Ага, просто викопать. Це типу автомат якийсь з хавчиком. <laughs> Ні, насправді це добре. Ого! Клас! Е, так, а що за подія тут має бути? Не знаю. Нам говорять, уже йти додому. Мене це бісить. Е, хоча ми вчора... Ми вчора трошки побігали, типу, цей, ну, по сонцю, і нам нічого не стало. Можливо, тут можна... О, мелкий! Давай. Е, залазь. Його ще й підпихувати треба. Це він знову їжу шукає. <laughs> Батончик. Нормально шоколаду нажерлися. Вредна їжа, не їжте нічого такого. Фу-фу-фу. Так, де ми? Я взагалі загубився. Це ми обходимо повністю... Так, давайте сюди добіжимо. Це ми обходимо повністю... Е, ага, такої навички в нас ще немає. Я зрозумів. Е, це ми повністю обійдемо цей завод. Але, але... Це все прекрасно. Проблема в тому, що... О, вон туди нам потрібно, здається, де значочки, замочки. Ну, пішли, пішли. Здається, нам нічого... Ну, типу... Угу, зрозумів, зрозумів. Обійдемо трішки. Е, здається, тут взагалі не, ну, не важливо. Так, нам зараз наліво. Наліво. Так, сюди. Я вибачаю, що так часто карту відкриваю, але не, не хочу загубитися. Так, так, і повністю прямо тепер. І... Ух ти! Давай! Залізеш? М-м, не дуже вони хочуть залазити. Мабуть, мабуть, вони як тільки голодні, то... О! Там, там чорненький он хоче щось зробити. Давай! Давай, малий! Не хоче. Е, прямо і праворуч. Прямо праворуч. Це як? Це сюди? Сюди? Тут ми ще не були, здається. Так, тут якийсь замочок. А, замочок он туди, наверх. А я не знаю, як туди потрапити. А, ми тут були вже.
Ось, вона щось сюди так дивиться, типу. Ні-ні, ми, ми ситі, у нас все в порядку. Так, нам то потрібно сюди тепер. О, малий, іди сюди. Диви. <laughs> Я прям не можу за цього навички з цієї. <laughs> Ну, ви їсте? Якісь дивні. Тут теж, мені здається, потрібно йти спати. М-м. Тут щоразу, мабуть, буде відчинятися якісь проходи після кожної ночі. Бо, ну, ну, не... Блін. Мабуть, ось чому не можна днем ходити. Так, як нам його обійти? І аж прямо і наліво. Я хочу, щоб в оту дюрку залізли вони. Стоп, чекай. Е, тут можна вже? Та, я, здається, тут можна. Швидше, мелкий. О, я хочу, щоб вони отут залізли. Ну, залізь. Є ж цей. Трісне не хочуть вони туди лізти і все. Так, ой. Е, дуже багато людей. Так, давайте як минулого разу ми втекли, тому так і зробимо. Так і зробимо цього разу. Ей, що там, попадали чи що? <laughs> Такі звуки. Сюди. Ага, он ми якраз обійшли того мерзотника. Мелкий. Клас. Все, вибігли. Не знаю, занадто короткі ночі. Мені зовсім не вистачає часу не обдивитися. Блін, диви, там іще хтось шляється. Ага, йде в сраку. Надіюсь, тут того мужика не буде вже. Обережно. Ні, нема. Е, все, залазим. Ночуємо. Можливо, обновиться події. Так, копати, пролізти, все, це я зрозумів. Поїхали далі. Ви не можете виконати певні дії, несучи одного зі своїх дитинчат. А нащо його нести?
Так. О, я казав? Я казав? Фіолетовий запах, це нашого мілкого. Побігли. Швидко. Але це зовсім не на заводі. Це там, де, здається... Опа, тут капкан, я пам'ятаю, був. Я не бачу. Ладно. Йдем. Йдем, йдем. Ага, бачу, бачу, аж куди веде. Що це тут у нас? Зломана дошка! Так, це цей сталкер, чи хто він там віз свою перевозив його тут. Ага, ага. Ага, зараз, зараз ми його знайдемо. Е, о, давай трішки поїмо. Це, мабуть, найкраща навичка, наймиліша навичка, що, що тут є. Диви. Кушайте. А це нормально, що тільки один жре? Так, біжим, біжим, біжим. Так, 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 я чую. Що за наступна підсказка? Так, тут він та, та, тащив теле, тележку свою нагору, да? О, випав маленький! Випав маленький. Ну, він його піді... Тихо. Опа. Easy. Хорош. Ага, бачу. Що, що тут, що тут? А, ну, це якийсь, ну, типу, сталкер-зборщик сміття. Ми ж тут постапокаліпсис все-таки. Він збирався на світі, тільки навіщо йому понадобилось... Навіщо нам йому знадобилось... А що це? Що таке? Ми нову... Ми нову... Е, ми прихисток новий знайшли? Та! Клас. То чо? А, навіщо йому наше лисенча знадобилося? Все, перезимували. Ой, як гарно. З-під сніга квіти як... Робить. <gasps> Це це мужик цей! <laughs> Вороги поблизу можуть вас почути. Так, це я зрозумів. Ви то бачив, я взагалі не помітив спочатку. Це цей чувак, він зимою вмер. Получається, зимою помер. Де це ми взагалі? Ми в якомусь парку. Він, він помер зимою, на ньому проросло, він, мабуть, насіння. Е, проросло і цвіточки на нього.
Так, ну, та, в принципі, нам їжа поки не дуже не треба, але поки потрапляється, то, мабуть, будемо їсти. Ну, а що? Що це, що це? Ага, тримати. Вибачте, тримаю. Е, яйце? Це знову їжа? Нащо нам скільки їжі? Просто це не лисиця, а лисиця-павук. Дивіться, яєчко. Дітки в мене, походу, пухленькі будуть. Обжираються просто. Так, що я тут, що я тут шукаю? Е, блін, нам би по-, назад і отуди я хотів би обслідувати трішки. Пішли, пішли назад, я хо-, Що це було? Жовтеньке щось. Е, я хочу обслідувати оту, оту кусочок отой, що закритий лишався. Ось десь тут. Десь тут можна наліво звернути. Ой, не, не наліво, а праворуч. Во! Алло! Ви ж ж повиростали, мілкотня. Вже треба швидше бігати. Йолки-палки. О, отак сюди я хотів. Тихо, капкан. І тепер сюди глянемо, що у... Ага, поняв. В глухому куті у нас тут знову їжа. Їжте. Ну, мені не жалко, їжте. Пішли. Ага, а тут якась... А тут мужик стоїть. Та-та це я зрозумів, що ти мене заняєш. То сюди в будь-якому випадку не можна. Ну добре, тоді йдемо далі по парку. А, це той мужик квака. Чо? Все, йдемо далі по парку, значить. Е, сюди. Та? Сюди? Я правильно йду? Та, сюди. Я тоді не, ну, не розумію, а може, ну, проще постійно спати? Ну, там вийти поблизу, з'їсти щось, щоб не померти від голоду вночі. Куди ми підемо? Прямо чи... Пішли прямо. І, типа, ну, спати постійно і хай прокають. Ці, чи, чи нам потрібно в будь-якому випадку ходити, щоб відкривати? Давай. <laughs> Я прям не можу.
Жуйте. Що саме прикол, хто достав, той їсть, а дістає постійно цей розовий. Миша побігла. Так, о, так пішли сюди, може тут замочок відкриється. Та ну, хай, хай живе та миша. Ага. Ну тут тупік неспроста. Добре. Що, полюємо мишу чи ні? Та ми всі ситі, хай, хай живе. Хай живе мишка. Так, знову мудак. А він нас кудись пропусте? Ні. Мабуть, він просто по... Та, він просто буде тут крутитися. А, добре, йдемо тоді назад і ото вниз туди спустимось. Тут же ж більш ніде немає ніде. Я щось так карту почав часто використовувати, не знаю. А що таке? Не зрозумів, що коїться. Мені потрібно спішити? Ніч ще не закінчилась, не розумію. Ну добре, переночуємо, там видно буде. А, тю, вони тут. <laughs> Ха-ха, я їх чекаю. <laughs> Так, що там? двадцять хвилин ще на одну вилазку сходимо і закруглятимемось. Е, бережись. Сміттяру десять одного пострілу, щоб убити тебе. Так він живий? Він там вже цвіточками поріс. Е, куди підемо цього разу? А так і пішли, мабуть. Ну, нормально. Отут обійдемо. І десь ми тут маємо зрулити, така? Така. А можемо ще прямо сходити. Сходимо ще. Так, знову мужик. Що, покормимо малих? А, ви так ще не вмієте. Учіться давай бистріше. Що, я буду лазити за вас оце постійно? Е, все, пішли сюди. Там мужик нам заважає. Е, так, якось, якось сюди приблизно підемо.
А, ні, то не мужик там. Хоча не знаю. Ще одна поїсти. Ну, не будемо. О, тут швидше, швидше, в принципі, на. Та клади, що. Все, побігли. Е, о. М а ми сюди, мабуть, не попадемо. Якщо спуститься, отут мелкі спустяться? Так, спускаються. Давай пішли тоді сходимо на ту подію. Можливо, так це прискоре нам все. ді- М-м. Знову одні глухі кути. О, що за мужик? Хтось помер, видно. Це, типу... Типу, він, віночка нашого, але... Ну, пішли хоч куди-небудь тут. Кулаки. Тут меду можна натирити. Поплили. Стоп, а де ще є? А, вони всі три тут жили. Злякався. Угу. Поки не зрозуміло. Поки не зрозуміло. Я, здається, вже прямо... А, ну он ще прямо і ліворуч ми вниз не спускались. Ну, давай ще сюди збігаємо. Шукаємо спуск униз. Ось він, дечки. Швидше. Доганяйте. Так. Поїсти, типу. Залазь, що. Давай. Ти вже сам чи тебе підпихнуть? <laughs> Підпихнуть. Що там? А, блін, ця коробочка класна, вона багато їх накорма. А нам то, по суті, і не треба багато. Ну, хай вже як є, так є. Е, де ми взагалі? Це ми з цієї сторони обійшли того мужика, що нас не пускав, чи що? Тихо, тихо, спокійно. Це ще що за радіаційні сімочки? Побігли. Не знаю, не знаю.
О, ми можемо... А, це назад. Тоді йдемо до глухого кута тут. Так, все. Тут ми і були. А, куди додому? Сюди додому. Все, тоді ну, ми тут нібито все обслідували. Е, тобто нам потрібно, щоб назад повертатись, чи що? Ну, я маю на увазі зовсім назад, аж туди. До першого прихистку. Я тепер гублюсь із цією картою. Раніше бігали так гарно. Знайшов карту. <gasps> Воу! Чекай, чекай, чекай. Він прямо гониться за нами. Жесть. Так, ну обходимо, та, обходимо сюди. Так, сюди. А він далі женеться за нами? Нормально. Офігеть, а мелкі не спригнуть. Кажись, ми його надурили. Бігом, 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 бігом. Куда? Так ти ведеш мене там, де дядько. Я не хочу там, де дядько. Чи він побіг кудись? А, нормально, він десь побіг. Швидко, швидко, в схованку. Щось знайшли там. Самі собі. Добре, поки закінчимо, продовжимо наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось в наступних відео. На все добре і хай щастить.